Напрацювання та недоліки роботи вихователів, вчителів та керівників відділів освіти усіх рівнів обговорили на розширеній колегії Департаменту освіти і науки, молоді та спорту. Почали з приємного – нагородження переможців олімпіад з різних предметів. Їх урочисто привітав керівник краю Олександр Ледида. Він окреслив і те, над чим передусім освітяни мають працювати наступного навчального року.
Виходимо на 75% охоплення дошкільними закладами, тобто діти 3, 5, 3-6 років. Ну і 100% 5-6 років охоплені дошкільною освітою. Але це, я думаю, показник треба покращувати, тому що всі діти, батьки, які хочуть віддати дітей до дошкільного навчального закладу, мають мати таку можливість.
Підсумувати роботу зібралися освітяни з усіх районів. Вітали їх вихованці різних творчих колективів, презентуючи свої вміння на виставці. Дитяча екологічна відеостудія «Дивосвіт» працює вже 4 роки. Тут юні журналісти та відеооператори створюють сюжети, програми та фільми, аби привернути увагу глядача до проблем охорони довкілля.
Мені подобається природоохоронна діяльність. Я хочу показати людям, що потрібно зберігати природу, охороняти її. Да, мені справді цікаво знімати.
На порядку денному освітян чимало організаційних проблем. У своїй доповіді керівник обласного департаменту освіти Мар'яна Кляп торкнулася питання використання навчальних приміщень не за призначенням.
От, наприклад, візьмемо місто Ужгород. Ви вже чули, що за останні 15 років передано іншим структурам 9 приміщень дошкільних закладів, а збудованого жодного. Тому, користуючись нагодою, я і звертаюся до наших колег, керівників райдержадміністрації, міськвиконкомів, просити сприяти проведенню цієї роботи. Бо ви ж розумієте, що якщо норма наповнення групи в дошкільних закладах в залежності від віку є 15, 20 і 10 дітей, а ми до них зараховуємо 30-35 дітей, то освітні послуги в дошкільних навчальних закладах ніяк не можуть бути якісними.
Наразі у краї діє 11 обласних програм, фінансове забезпечення яких складає 25 мільйонів гривень. Основні витрати навчальних закладів – це матеріальне забезпечення, меблі, поточні та капітальні ремонти. Усе ще гостро стоїть питання перевезення учнів сільських шкіл. На підсумковій колегії керівникам шести закладів із різних районів вручили ключі від нових шкільних автобусів.